Народи, всім привіт і давайте трохи пограємо в рейтинг. А, Джине, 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 ти хочеш, щоб я забанив Варвіка, а де Варвік? Я щось його не бачу, а його забанили. Ну, тоді забанимо Трінду, як завжди, і вперед. ем еф. Коркі, я досить рідко зустрічаю коркі, тому мені буде цікаво. Дуже цікаво, люкс. Люкс — це неприємно. Люкс — це дуже неприємно. І в нас ліс, ну я не знаю. Я не знаю, я б узяв би Сену, мабуть. Через те, що в них Фортуна, в них Люкс, і, і Джином не дуже так нападати взагалі.
No one fights alone in the mist.
Плюс треба якось подалі від них триматися, тому, мабуть, все ж таки Сена буде кращий варіант, ніж Леона, хоча Леоною хочеться все ж таки грати більше. Але подивимось, як воно піде. В них Зікс, в них Рамус, що не дуже приємний, в них Мундо. Я не знаю, як ми їх взагалі будемо вбивати. Тому що ці двоє, вони страшне товсті, і треба щось, треба щось. А чи буде хтось збирати антихіл, я не впевнений. Дуже сильно не впевнений. У Джина скін гарний. От у Джина гарний скін, а от у... Хто там у нас зараз? Джеймс, то таке. Чи хто зараз? Я вже не пам'ятаю, хто зараз. Коротше, ви мене виправите, якщо що. <laughs> Так, ну я не знаю. Нам треба щось, що буде збривати їм ХП, інакше взагалі без варіантів. Прям сильно без варіантів, я б сказав би. Ну, подивимось. Подивимось, як воно буде далі. Зараз же ми намагаємося спробувати хоч щось зробити і перемогти. Бо це нам дуже треба. Буде важко, але ми впораємось. У нас он у всіх прокачані персонажі до п'ятого рівня, тому чого би ні.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Давайте вперед. Я не знаю, мабуть, сповільнювати буде кращим варіантом.
Where I'm going, you don't want to go. So
А там вже буде видно, <laughs> як воно піде.
Minions have spawned.
Чогось двоє в нас сидять ще на фонтані, не дуже зрозуміло, чого саме, але... Джине, Джине. Не ловися. Зайди в кущі, Джине, зайди в кущі. Я хочу їх вард зламати. Я не впевнений, до речі, що він там ще стоїть. Джине, що ти робиш?
First blood. Ally slain.
Це що таке було? Це як взагалі? Я щось не дуже зрозумів, як це сталося. Ні, Джине, відійди від мене, вона ж мене вб'є. <laughs> Джине. Добий її, добий. Це капець, оце він мене майже підставив. Це було дуже близько. Прям дуже близько.
Ally slain.
Це завжди неприємно, я ж казав.
Enemy slain.
Не дістав, не дістав. Хоча міг. Добре, трохи відхилялися, <laughs> трохи живемо, але в цілому Джину треба час на розкачку.
Middle turret is under attack.
Джине, Джине, нема в мене чим стріляти.
Ally slain.
Я, мабуть, полетів. Ти їж боби у лісі, а я полетів. Тому що це прям дуже неприємненько було, я б сказав би. Прям дуже, якщо Рамус зараз... Ні. З Рамусом все добре. Він його не побачив.
Bottom turret is under attack.
Я побіг. Треба припиняти їх пересування. Немає через кого стріляти. Просто немає через кого стріляти. І все. Люкс теж повинен стояти.
You have slain an enemy. Ally slain.
Джине?
Джине.
Wish I could remember the dream.
Капець, я не знаю, як так сталося.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Не вистачає трошки демеджу.
Be a stone, a
<laughs> Не вистачає. А ем еф, вона ж психована, і з нею ще спробуй щось зробити взагалі.
Fear moves like a current.
Enemy slain.
Тому таке собі. Виходить не дуже. О, наші щось там за Рамусом побігли. А що? А, так тут ХП мільйон. Я думав, там вже дуже-не дуже, а воно виходить.
I don't carry this to compromise.
Спокійнесенько вони там бігають з фул ХП. Джине, ти там живий?
I'm here to save them all, living and dead.
Джине, ну ти не влучив взагалі нікуди. Що ж ти ловишся? Постійно, постійно. Я, ну, я не дістану.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Я просто не дістану. У Джина мани немає. Ну нащо ти не кріпів? Треба було на люкс витратити.
I don't carry this to compromise.
А так.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Bottom turret is under attack.
Чекай.
Enemy slain.
Вона не втече.
Enemy slain.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
В неї шансів не було. <laughs> Взагалі, я б сказав би.
Attack the dragon.
Ну, то давайте дракона атакувати, в чому питання?
Middle turret is under attack.
Я чекаю слушної миті, щоб підійти.
I remember my nightmares.
Enemy killing spree.
Wish I could remember the dream.
Bottom turret is under attack.
Трохи може покошмарити їх.
Bottom turret is under attack.
До побачення. Ну і що? Полегшало тобі?
Middle turret is under attack.
Don't stand where the gun's pointed.
Дай мені трошки бобів. Ой-ой-ой.
Fear moves like a current.
Я не дострілюю. Ну що ж ви всі?
Ally slain.
У мене мани немає, немає мани.
Enemy slain. Enemy slain.
<laughs> Жах який.
Middle turret is under attack.
Просто нічого не було. Просто нічого. Ах, я не знаю. Ми ото почали з ними битись, навіщо не зрозуміло, але в цілому Насусе, ти там що, від башти помираєш?
Killing spree.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Не роби так. Це ж взагалі не зрозуміло, що. Я йду сюди.
On my way.
Keep your distance.
Давай, давай швидше бий.
I'm here to save them all, living and dead.
Нам треба швиденько тут розібратися і все. А не оце от те, що ти робиш. Ну що ти робиш? Не відводь дракона далеко. Там немає вардів. О, я не влучив.
I wish I could remember to breathe.
Чекай, чекай, немає нічого.
Ally slain.
Все в КД.
The enemy team has stolen the dragon.
Ну, в мене все в КД було, я нічого не міг зробити.
I don't carry this to compromise.
Ally slain. Enemy slain. Shut down.
Чудово. Молодець. Молодець. Блін, десь тут люкс. Проблема в тому, що я не знаю, де саме.
Fear moves like a current.
First turret destroyed.
Та перестаньте. Ну, башту вони знесли, бо а що робити?
I fly like sunlight.
Варіантів взагалі не було. Я ніяк би не віддефав. Вони так швидко все це зносять.
On my way.
Each stone a
А в нас не було вардів. В нас не було вардів, тому не було взагалі ніякого віжену. Я не знав, де люкс і як її зловити.
If something wasn't trying to
От,
Rampage.
kill me, it would have me
все просто.
Ally slain.
worried.
Хоча
I can
Shut
намагався.
at hand's length.
down.
Джин, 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 живи, живи.
Bottom turret is under attack.
Давай покошмаримо його.
Turret lost.
Fear moves like a current.
У нас пачки немає. Просто нема пачки. Та перестань.
I don't carry this to compromise.
Я не знаю, як я вижив.
You have been slain.
Люкс! <laughs> Тварюка.
Ally slain.
Це жах якийсь.
Enemy turret destroyed.
Чому ми постійно б'ємось? Я не розумію.
Ally slain.
Досить за ними бігати. Досить.
Ну, бо це ж просто жах якийсь.
The enemy team has slain the Rift Herald.
I'm here to save them all, living and dead.
Middle turret is under attack.
Він повинен жити.
Keep your distance.
Ally slain.
Повинен.
I remember my nightmares.
Але він помер.
Wish I could remember to dream.
Я зробив все, що міг. <laughs> Міг би справді трошки більше, але в цілому ніхто не збирає шипастию броню. Ти який ти психований?
Fear moves like a current.
Ніхто броню не збирає, зараз Герольд там все знесе нам.
I fire my words like gunlight.
Top turret is under attack. Turret lost.
Давай, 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 давай.
Enemy killing spree.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Ally slain.
Давай. Біжимо.
Middle turret is under attack.
Біжимо, де люкс? Не влучив люкс. Вони нас просто проносять з усіх сторін, де тільки можуть.
I prefer lethal at gunslink.
Bottom turret is under attack.
Просто з усіх. А що, Джин знов помер? Як він знов помер? Коли це трапилося? Ну, це ж ну, не смішно. Я не розумію, як вони так швидко помирають. Чому це взагалі відбувається?
This whole life is ugly in my sight.
Це просто якийсь жах. Люкс не біжить? Не біжить. Джине, куди ти?
I fire my words like gunlight.
Це капець. Нас усе
Don't stand where the gun points.
Enemy slain.
не дістав? Серйозно?
Enemy slain.
Fear moves like
Це як взагалі?
Keep your distance.
Нащо ви там б'єтеся з ними? Ми всі колові, тікайте.
Danger. Danger.
Living and
Retreat from the enemy champion. Retreat from the enemy champion.
Нащо ми б'ємося з ними?
Це просто жах. Сфокусуйтесь на об'єктах.
I don't carry this to compromise.
Мундо просто відхилявся.
You have been slain.
Ну і він мене вбив ультою.
The enemy team has slain the dragon.
У нас хтось, хоч хтось проти Мундо щось бере, ніхто нічого.
Enemy slain.
А, я не знаю, я не знаю. Нам треба...
Enemy turret destroyed.
Треба броня. Інакше ми нічого йому не зробимо. Ніхто більше не бере. Тікай, тікай, ну-ну.
Fear moves like a current.
Це капець. Ну, нема сенсу витрачати.
Keep your distance.
Взагалі нема сенсу.
Ally slain.
Ходімо, ходімо штовхати лінію.
I remember my nightmares.
Я бачу, що вони там сидять.
Wish I could remember to dream.
Але, ну, нам треба проштовхнути ту довбану лінію.
Don't stand where you got
Хоч трошки.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Нам треба якось проштовхнути лінію.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ally slain.
I'm here to save them all, living and dead.
Тікаймо. Тікаймо, звідки можемо, звідти тікаймо.
Got a whole lot of ugly in my sights.
<laughs> Ой, я піду, мабуть, броню цю куплю, тому що, я ж кажу, без неї нам буде, ну, страшно тяжко.
I don't carry this to compromise.
А, вони, блін, відхилюються, а ми нічого зробити не можемо, тому нам треба, щоб хоч хтось робив так, щоб вони не хилялися.
Danger.
Ті два психованих.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Danger.
You have been slain.
Ну і що? Ну, я зупинив частину команди. Ну, так. Вони трохи не хилялись. І що? Що зробили інші? Нічого. Взагалі нічогісінько.
Killing spree.
Ну, це капець. Джин? Джин? Та зупини ж його. Ну, куди ж ти, Джине?
Ally slain.
Ну як ти?
Shut down.
Як ти не влучив взагалі?
Enemy slain.
Це капець. Хтось ще щось збирає антихіл? Я чогось не зрозумів. А, може хтось ігнайт кинув.
Fear moves like a current.
Але це справді було дивно. Я не дістану, не дістану. Ти що, здуріла?
We are all living and dead.
Я влучив в МФ.
Enemy slain.
Влучив. <laughs>
Shut down.
Немає, немає чим.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Але я зупинив люкс. Я зупинив люкс, Насусе, не біжи. Зупинив люкс, і ми її вбили, тому, в принципі, непогано. Два в один – це дуже непогано, ми так розмінялися. Ще й люкс, котра неприємна. Але знову, чому їх так довго вбивають? Тому що, ну, на що ви його б'єте? Ну, дивіться, вони всі відхилюються. Ви просто їх колупаєте півроку. Киньте на когось ігнайт, купіть якийсь предмет на неможливість
Enemy slain.
I don't carry this.
відхилюватися. Ну, зробіть хоч щось.
Enemy turret destroyed.
Ну, це ж капець. Що ж ви робите?
Enemy turret destroyed. On my way.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream. I fire like gun.
Добивайте.
Killing spree.
Капець, дурне.
Fear moves like a current.
Ну-ну, відходь. Ну-ну.
Ally slain.
I remember how
Enemy rampage.
Капець там демеджу, ну просто, Зіксе, ти дурний чи що, шість один, ну зрозуміло звідки damage. Я не розумію, навіщо ми постійно б'ємося. Досить. Сфокусуйтесь на об'єктах. Ну, звичайно, звичайно, найгірше.
Your team has stolen the dragon.
Я бігаю, вас рятую, а ви не зрозуміло чим займаєтесь і потім помираєте.
Ally slain.
Ні в кого немає нічого, щоб вони не хилялись, окрім мене. Просто ні в кого.
I'm here to save them all, living and dead.
І що? І вони такі: якось ми довго їх б'ємо, помираємо, а що ж робити? А нічого. Нічого ти йому не зробиш.
Enemy slain.
Wasn't trying to kill me,
Тому що довбаний Зікс.
Rampage.
Don't stand where the gun's pointed.
Top turret is under attack.
Я взагалі ульту не туди пульнув. Ну, я не бачу, куди там стріляти. От не бачу. Куди я повинен стріляти?
I'm here to save them all, living and dead.
Це повна дурня. Я піду предмет придбаю. А, взагалі пульнув не туди. Супер, ще й вард поставив у нас <laughs> на фонтані. Чудово, просто чудово. А, жах який.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Вони зараз підуть. Підуть бити дракона. Та блін, ну як так? Я ж обійшов там краєчком просто зачепив. Та йди ти нафіг.
Unstoppable. Bottom turret is under attack.
Я не можу вас всіх відхилювати. Ну, не можу фізично.
Enemy slain.
Капець.
Bottom turret is Turret lost.
Under attack. Theirs.
Ну, звичайно, башню. Башню ми втратили.
Enemy slain.
А... Немає нічого, ні в кого, щоб можна було швиденько вбити Мундо і швиденько вбити Рамуса.
I don't carry this to compromise.
І чомусь всі фокусуються на товстих. Не фокусуйтесь на товстих.
Attack the Elder Dragon.
Вбийте спочатку хіли цих маленьких.
Attack Baron.
Та який нашор? Про що ви говорите взагалі?
If something wasn't trying to kill me, it would die.
Давайте вб'ємо дракона швидко. Давайте, давайте, колупайте.
The enemy team has stolen the Elder Dragon. Enemy is unstoppable. Shut down. Enemy double kill. Enemy is dominating.
Чудово. Просто чудово. Де був наш ліс?
Fear moves like a current.
В нашому лісі щось сиділо там. Намагалося робити. Ну куди ти йдеш? Ну ти ж сам тут.
Inhibitor turret is under attack.
Навіщо? Ти пішов, просто підставився, я тебе намагався рятувати, помер. Заради чого? Ну, якась така дурня незрозуміла.
Inhibitor turret is under attack.
Ой. Джин шість сім.
Turret lost.
три п'ять.
Turret lost is under attack.
Нас ліс намагається постійно, постійно атакувати. Це, це тупо. Ну куди ти йдеш? Ну ти ж втрьох ідеш, і все.
Inhibitor turret is under attack. Turret is under attack.
І тепер ти тікаєш. Звичайно, ти тікаєш, бо в тебе нічого немає.
Nexus is under attack. Turret lost.
Ну, повна дурня.
Ally slain.
Три, два, ну давай швидше.
Enemy is godlike. Inhibitor turret is under attack.
I'm here to save them all, living and dead.
Turret lost. Nexus is under attack.
Ну, звичайно ж, Nexus атакують, а як інакше?
I prefer people at gun's length.
Ну, а що мені робити? Мені лишається лише відбивати це все. Тому що я, як інакше, я не знаю.
Fear moves like a current.
Ніяк.
Просто от ніяк. Бо ніхто не подумав про те, що якось треба буде відбивати ці всі речі, якось цих товстих треба вбивати, котрі відхилюються, як не в себе, просто як не в себе.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Але ні. Все добре, ніхто не переймається цими моментами.
Enemy slain.
Keep your distance.
Нікого не хвилює, що я тут стою, відбиваю сам ці пачки.
I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Звичайно, кому воно треба? Щось таке придумали. Взагалі.
Enemy slain. Shut down.
If something wasn't
Enemy slain.
Куди ви всі поперлися?
Nexus is under attack.
Та відбивайте ж лінію. Я намагаюсь тут в соло відбивати з усіх сторін всіх.
Enemy slain.
Що роблять наші?
don't stand where the gun's pointed.
Десь там незрозуміло, де штовхають усі разом лінію.
Fear moves like
Просто усі разом. Як? Як я повинен відбиватися? Як? Ну це жах.
a whole lot of ugly in my sight.
Ви що, знущаєтесь?
Enemy turret destroyed.
<laughs> Ми, ми перемогли. <laughs> Я не знаю, це просто.
Victory!
<laughs> Це капець, чесне слово. Це, це, це найтупіша перемога, яка тільки могла бути. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.